Якусь таку музичку чисто тупо. І під ній почати гру чисто тупо. Всім здорово! Ми пірати Кариби, тільки сьогодні друга частина. Надіюсь, цей раз буде якось поліпше, бо минула частина трохи некрасива. Що в нас є? А там у нас що ще є? Заплатило. Та хлопці бухає. От іменно нова пригода. О, у мене F P S піднявся. Корабель. Ми тут довго з цим не пробували. Та що тебе так сіпає? О, Ромчик, Рамян. Дивіться, що ми можемо зробити, хлопче. В іншу сторону валянок. О! Це лайфхак для одного блогера. Як знімати корабль віддалеку і бої. Це я вже давно цим всі користуюся, хто знає, то і знає. Це саме найкраще знімати якісь такі уривки. Ідеально. Це лайфхак від мене. Скріншоти то якось то робиться по цій грі. О, кстати, можна початок зробити прекрасний. Якусь таку музичку чисто тупо. І під ній почати гру чисто тупо. Все добре, бо зараз почне в нас баги карти. А що воно повертає в мене камера вроді? А все попустив. Так, у мене графіка якась краще. Йоже. А, я бідний і безроботний. Масло зразу і бавовну подаємо. Наш нам бавовна. А рому ми лесим, ром це світе в цій грі. Без нього краще жити. Так, у нас є пару копійок. Так. Капітане, на горизонті військовий корабль. Готуйтеся до бою. Ну, та я то і прибрив. Так.
А, так я бомж. Чо, а чо я сюди вообще прийшов? Тікаємо. От до того мені ром треба. Що в тебе кілька пушок? Це виді, що проста, та. Це не крута. Це продати. Порохові бочки. Набрати ядер. Цього більше по це є два варіанти: піти в відкрите море і знайти якогось файного вичка. І чиркнути його. Ну що, пепка йому. Я його зараз чиркну. Чека. What the fuck?
Give me a good old rub, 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 rub.
What the fuck you? Смислі? А це легально? Наш корабль застряг. Це перший раз баг попався, єман. Грались на чалачі, тут вже баги пішли, що за фігня? Е, коротше, нічого собі рідного, тебе треба чиркнути.
No, God, please, no! No! No!
Я навіть не знаю, як я його маю відтів достати фізично. Чи поставало берега нюгають. О, що добре. Так, тут зараз золото дадуть. Іди геть! Іди геть! Ну та ти валінок сибірський, бляха-муха. На нас. А що ти не пливеш, агібідо? Вітрява гом. А що ти не ремонт, у мене нема вміння слесар. Та би холера тебе взяла. Іди нафіг! Я тобі зараз печінку, браха, запхаю якір, ти будеш бачити. Мою злість. Де він мене доганяє? А, підрубаємо повишену. Так, зараз зробимо китайський маневр. Показуй тільки один раз, як то сі робить. Ходимо як п'єнь і раз і направо. І поки він буде перекладати, ми його чекаємо.
А, ми йому нічого не зносимо більше. Ну та йди в баню, тобі нема до кого домахатись. Ну та й що? Нас відбили, нам треба тікати до хати, баги було, все було майже. А мені корабль треба новий. Пом... Помощнее, як кажуть. Все, мене нема не стало. Що у нас? Ви не доставили замовлення, вантаж розіграв. Торговець йде геть, ваша репутація знизилась. Ну та дай добре. Зараз ще налоги прийдуть. Буде весело, капець мені. О, що ж гремнуло, десять гармат є. Ну, можна попробувати, десять гармат. У мене вісім гармат, на дві менше. Ну, та може йти ще спереді. Це майже така сама фігня, як у мене. Чиназис! Чиназис! Я потратив двісті маю тисячі єма. Дякую за вашу допомогу. Я тепер багатий. Дайте хоча б на той корабль ще що подивлюсь. У мене тисячу монет, хлопці. На це можна жити на широку ногу. Ще корабль. Кілько тут вере на ньому людей. Опа, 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 а ми не потягнем його. Він... Так, чек, такий самий чек, та як я. Но по моїм розчотам, вроді я потратив більше.
А зараз таймлеймп.
Swerve.
Чинази!
Якийсь ти не файний. Треба тебе в чорний перефарбувати. Так, обміни кораблями. А, що той, що той бомж, я понял. Так, тебе, значить, ми продамо. Ліліт. Хоча ні, ми лиш.
Та, я купив корабль Брех. А що буде, побачимо в наступних серіях.
Гніт Ерерант. Гніт Ерант. Поміняти назву. Знаєте, як ми його називаємо? Ну, трутень. А, та? А, та ми його купили БМ.
І всім дякую за перегляд даного відео. Вибачаю, що так пізно і давно не знімав відеоконтент. І дякую за перегляд відео. А з вами я був MOKS PIRAT. Всім па-па. Може, буде трансляція, я не знаю. І там може все об'ясню. А з вами. Та що вже, давайте буде.